Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Gandia, в центрі міста. Дивіться, хто знає по плиточці, вже впізнав, що це просто головна алея міста. Дивіться, тут поруч Меркадона, одразу біля під'їзду нашого, де в нас для вас є квартирка. Подивіться, ось в цьому під'їзді і ось в цьому будинку в нас є для вас квартирка. Ми зараз її покажемо. І так, квартирка в нас 149 тисяч євро за 180 квадратів. Тут 4 спальні і 2 санвузли. Дивіться, ми в першому санвузлі, так він виглядає. Хочу сказати, що квартирка потребує трішечки ремонту. Тут є речі, які потрібно замінити, трішечки освіжити стіни. В нас тут спаленька, всі меблі залишаються. Але це центральна алея міста, тобто це центр, 180 квадратів, це досить непогана ціна, як для такої великої квартирки. Тут в нас величезна вітальня, дивіться, вона дуже велика, тобто місця в цілому в квартирі дуже багато. Просто нереально багато. Тут в нас балкончик. І теж вигляд на центральну алею міста. Дивіться, яка краса. Все поруч, всі магазини. Меркадона фактично в цьому ж будинку. Це супермаркет, тобто все класно. Рухаємося далі. Це в нас спальня. Ось така спаленька, тут два ліжечка, все досить таки зроблено з комфортом. Мені просто не вистачає в цій спальні світла, тобто я би додав якесь краще освітлення, тому що вона виглядає трішечки такою темнуватою. Тут, бачите, шафу в коридорі вони дуже гарно зробили, і одразу друга спальня. Друга спальня вже трішечки менше, тут одне ліжечко. І бачите вихід з віконечка теж в патіо. Рухаємося далі. Далі у нас теж зустрічає спальня, ідентична. Теж одне ліжечко, так це виглядає. Віконечко у нас в патіо. Ну і проблема теж з освітленням. Тобто хотілося б більше. Тут у нас теж така величезна, бачите, як друга вітальня. Дуже гарно зроблена, тобто тут вже більш сучасні меблі мені подобається. Вид на віконечко, бачите, на загальний такий блок. Мені подобається дуже ця стінка, тобто вона нова, більш сучасна така, досить непогано. Тут у нас другий санвузол. Ось по плиточці вже краще. Тут у нас кухня, дуже велика кухня. Мені подобається, що тут багато робочих поверхонь. Бачите, така електрична плитка, все гарно, все класно і вигляд на загальний блок.